Костя такий дивний. Серйозно. Зайшов, нічого не замітив. Подивився, що там немає чайника. Такий, а де мікроволновка? Дійсно, а де мікроволновка? Як ви думаєте, де мікрохвильовка? Де вона може...
А, блін!
Зай, ну явно не в шкафчиках там, де крупи.
Та ну мало ли, я вже не удивлюся, що там могла зробити. Думаєш так?
Я пробувала її ставити сюди, але вона займає дуже багато місця, а отой вугол ми не використовуємо практично.
Ну да. А там чайник как мы поставим.
Ну, а там чайник, кофеварка, тому що все одно ми звідти несемо ці капсули туди, щоб викинути, якщо все можна поряд. І вода, і це, і з чашки підніс просто поставив, налив і все.
Ммм, ну да, кстати. Ммм, ну да, да.
А не туди-сюди. Ну, як тобі?
Ну класно. Мені не против, я за, да.
Прикольно, да? А, там досточки, фруктики, там чайок, кофійок.
Ну так і було. Ммм.
І там чайнички. А ще б там би, звісно, прикольно б щось повісить було б, щоб не пуста стінка була.
Мене.
Ха-ха-ха. Ні, не тебе.
А-а-а.
І не побачив зразу, да?
Кого? Ні. Та я ж я супер внимательний, ти чо?
Ну да.
А що це таке прийшло?
А це ж цей пуховик, походу, в чому.
А, я забув.
Да, ну то потім відкрию.
Окей. А що, п'ять ящиків було? Хіба не шість? Или ти де вже?
Я вже один відкрила.
А, і як? Те, ж, те, що вибирали?
Класно.
Не так, як в прошлый раз?
Потім розкажу, чому треба вкладати.
Хорошо. Окей.
Костя розігріває борщик. Не хватає тільки цибульки і солочку.
Сало, сало.
Солочку. Солочку не хватає, немає.
Нема. Нема. Я можу, конечно, потом подіпритися в морозилці, може є якісь беконні часті, може заселити.
Mm.
Я подумаю.
Ну, можливо. Можливо, можливо. Блін, я тут сидю в цих памперсах. Я царевна памперсів.
Ти зараз про все наше життя чи в даний момент?
Царевна?
М? Ні, що в памперсах.
Царевна или що? Я. Ну, я ж себе бачить повинна.
Ну, понятно.
Я. Боже, як вони запхали його в таку малесеньку цю.
Написано, що е, робимо батьківство при е, легшим.
Нам вирішили зробити батьківство легше.
Мішечок.
Угу.
Мішечок, слава Богу, побільше, ніж кульочок. Чорний мішечок. Хм. А тут...
Вакуумний мішок.
А, ну вакуумному мішку. Понятно, понятно. А тут у нас, у нас, у нас те, що робить батьківство, батьківство легшим.
Не легше?
Щось не легше. Так нет, щоб взяти ножнички або ножик.
Не цікаво.
М?
Не цікаво.
Що?
Не цікаво.
А, не знаю.
Я пальчиком дирочку проделав.
М, це таке шкода. Як ти думаєш, а ми не дуже шародим, дивлячись на те, що у нас е, дитина спить поряд.
Я думаю, метр від нас.
Метр від нас.
Ні.
Коротше, ми купили.
Мені здається, воно трішки не таке, як на картинці.
Та ні, ну що таке? Що не таке?
І грибать воно велике.
Ну так це ж не тільки на манюсіньку дитину. Коротше, ми купили такий мішок. Це мішок для дитини. Для коляски. Тому що ти її кладеш в коляску, тут є для ремню безпеки, пасків безпеки. Да, такі от дирочки скрізь. Е, да. І кладеться вона в коляску, або коли вже буде прогулянкова коляска, воно просто надівається, і дитинка туди сідає. Ну, або кладеш її, або сідає. Відстьобується у нас з обох сторін. Отак от. Тобто дуже зручно. Взяв, відкрив, дитину поклав, отак от накрив, застібнув. І є капюшончик. Ні, ну ж прикольно. Все інше просто дуже велике, дуже добре було.
Все куди. Ну, це теж таке, чесно, не знаю, коли ми зможемо його одівати.
В смислі?
Ну, держи, ну Тіма в ньому втоне.
Ну, дивись, те, що я говорила, типу, ми беремо його отак. Що ми кладемо? Ми ж можемо так зробити. Покласти. Поняв?
А.
Отут звузить, і отут зверху просто так його накрить, все.
А. Я понял.
І воно як мішать, ну, воно удобно, тому що, ну, ти отак його можеш дуже зручно.
Ну дай бог, я не против. Мне там все ще в сараю брать.
Ну, все. Ну, прикольно.
Дай бог, щоб там воно було. В дупу мову.
Ай, да. І ще ми замовили нові підгузки, можливо, комусь цікаво. Але так, ми замовили нові підгузки. Фірма та сама. Pampers. Baby Dry, але Pants. Трусики. Я вам скажу, вони
Трусики твої.
трусики. Да, а ще ми замовили нові підгузники. Це я вже кажу другий раз. Ну, не суть. А замовили другі підгузники. Ні, це памперс ті, що були. Але це Baby Dry Pants. Я вирішили трусиками. Як я там казала, блін, я вже так не скажу. Я хотіла сказати, а матюкатись можна? Ти сказав, що ні, не можна.
Не можна.
А якщо я скажу, що вони одуренні? Я сподіваюся.
Ну, таке перший час на тьомі.
Так, тому що я перше вдягла. Виглядають вони отак. Можливо, комусь цікаво, як виглядають трусики, а памперси, можливо, хтось не знає, то я вам розкажу і покажу. А, до речі, знаєш, чого тут немає?
Mm.
Немає цієї полосочки.
Mm.
Індикатор. Але він нам і не треба ніколи був.
Mm.
Ми і так чик-чик-чик. Е, так. Отак от вони виглядають. А це хто? Єнот? Так, це єнот, тому що ззаді хвостик такий. А чому він помаранчевий?
Mm.
А єноти бувають помаранчеві?
Ні.
Ось сюди залазить попка нашого Тьомки. Мені маленький буде. <laughs> Так, коротше, тут отак от він виглядає. Отут дуже така м'якесенька, бавовняна, а, поясочок. Отакий дуже класний, дуже такий м'якенький, м'якенький, м'якенький. А плюс тут є манжетки такі для ніжок, що захищають ніжки. І вони... Ага, саме головне, що в них є, це на спині Кармашик. Не знаю, вам буде видно чи ні, але тут є такий ось кармашик. Ну, я покажу десь тут о, картинку, як вони виглядають на картинки. Да. Це саме головне, тому що бувають такі випадки, коли витікає на спинку.
Протікання. Протікає. Все, все ще не хороше.
Да, і це зранку. Тому що з вечора по великому вже не ходить, вночі майже також. А от зранку максимально. Тому сподіваюся, що вони нам допоможуть. Так.
Да?
Розпаковка підгузків. Уху!
Той уровень, до якого ми стремились.
А, той рівень, до якого ми стремились, точно що.
Mm.
Що будемо ще знімати?
Я тобі покажу, може, навіть як я в сараї все зробив. Тільки не зараз, а коли я зроблю. Я думаю, це вже буде завтра.
А чого ти не знімав? Як ти коробки вивозив, скільки там, що як було до, як після.
Так я ще не зробив.
А, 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 а. Я извиняюсь, я ж можу отак от зробити. А ще, а ще, я така довольна, я така рада. Тому що Костя мені подарував штатив. І незвичайний, а дуже класний, який можна робити отак от. Одним пальчиком отак робиш.
Що?
Да, ти робиш отак от одним пальчиком, і воно двигається. А тепер можна і шорти знімати, коли на камеру.
О, прикольно, так плавно.
Да, плавно. Тут бачиш. А хто це в нас тут прокинувся?
А хто прокинувся?
Тьомик. Хто прокинувся?
А хто такий гарний? Ай, та такий гарний, да?
Тьомик прокинувся, да.
Тьома.
Вау, папа.
Ай.
Папочка, да? Папочка.
Да. Бачка уходить опять.
Папочка.
Ай.
Папочка, йди. Папочка, йди. Працювати, працю вдома, порядки наводити.
Чесно, в ідеалі, якби ще й покосити газон. Уже останній раз в цьому году. Я думаю про це.
Винести сміття.
Щось дофіга всього, якщо чесно.
Таке життя в частному будинку. Приватному будинку.
Приватно, ну.
Таке життя, що ти хотів?
Хотів, щоб не було, так? <laughs> Щоб.
Нам ще тюльпани треба посадити. Ну це мені треба посадити.
Mm. Не знаю, може я й пок...
Тому що ми разом не посадимо.
Може я й покосю газон. То... Ну, ну, що не знаю, коли далі? Зараз там дощі заходять на півтора тижня. А і тоді вже не можна буде косити, це вже дуже пізно.
Ну, Ти підніми висоту.
Да, я теж про це подумав. На максимум или на середню? Сейчас на мінімум.
На середню, мабуть.
Середню, думаєш?
Чи на максимум? Ні, давай, мабуть, на максимум.
Щоб трошки його підзрізати, до порядку привести, та й все.
Да, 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 да. Бо він рости вже особо не буде, щоб це, щоб він там не замерз <laughs> потім.
Ну да, може. Не буде, да. М, Ну да.
Я? Синочок.
Так, ладно, я пішов.
Це каже, папа, вертайся!
Синок!
Папа! Тьома!
Синок!
Тьом? А ти папа?
Ай, ай, що таке?
А ти папа?
Я пішов. Да.
А ми пішли на коврик.
Давайте, гуляйте.
Які в тебе класні підгузники. Ба?
Ви не на ньому взагалі-то.
Ні, взагалі оця штука, я вам скажу, дуже класна, тому що, як я і казала, так от поклав просто її в коляску. А тут ось ця, як її, капюшон. Наприклад, навіть перед тим, як іти гулять, тепло одіть там чому, да? Потім взяв, хопа, накрив, застібнув і усьо. Да, Тьомочка? Да. Каже, а коли буду вже сидіти, так то взагалі чудово буде. Да? <laughs> Що таке? Що таке радість наша, а? Хто наша радість? А хто наша радість? А хто наша радість? Ай! Ось, до речі, ми отакий от світильник взяли. Його повісили туди, поки що буде так. Не знаю, чи актуально взагалі якийсь інший сюди вішать, але ми майже світлом в спальні не користуємося, тому такий підходить ідеально. Тьомочка, все хорошо. Він вставляється в розетку. Тут в розетках в Данії в кожній розетці є такий виключатель-включатель. А так от включаєш, і він таким теплим світлом світить. Костя хоче яскравіше. Ну, не знаю, мене і так влаштовує. Так, хапа, і виключаєш. Да, Тьомочка, а хто тут уже перевернувся? Вже його кладеш вже на спину, довго не посидить на спині, вже хоче перевертатись, да? Синочок, а як же на мобіль дивитись? Ти як будеш? Голову задирати чи що? А? Ляпотулька. Ляпотулька. Тепер в кроватки його навіть класти не хочеться, тому що він, ну реально, він навіть у вісні може перевернутися, тоді взагалі. Взагалі, таки хоч поряд його відчуваю, коли він поряд спить, а так не буду відчувати. Да, синулька?
Тут камера у нас захована. Ай. Прихована камера. Тебе знімає прихована камера. Ні, зараз вона вимкнута. Зараз не знімає. До речі, білим шумом користуємося щоденно, на щоденній основі, особливо коли вкладаю ввечері спати. Це просто must have. Я не знаю, як <laughs> люди не використовують білий шум, але для нас він реально дуже виручає. Да, синочок? Да! Тобі подобається білий шум? Синуль? Тобі подобається? Каже, мама, я взагалі нічого не розумію, що ти говориш, да? <laughs>